Пане Анатолію, ми розуміємо, що Росія стала, ну, справді на якісь терористичні рейки і б'є по центрам наших різних міст, і Київ під загрозою, і наші, здавалося б, такі далекі території на заході держави, але все ж дістає. Чи є у нас варіант захиститися? Я до того, що такі ж атаки впливають на поведінку наших союзників. Вони ж розуміють, що нам треба закривати небо.
Ну, безумовно, вони розуміють, але я думаю, тут треба казати мовою цифр, тому що, наприклад, за серпень місяць по Україні було випущено близько 790 шахедів і понад 228 ракет, це тільки крилатих, ми не кажемо про балістичні ракети. Тобто, в принципі, серпень місяць минулий був самий найпотужніший по обстрілах за весь час повномасштабного вторгнення. І слід зауважити, що на відміну від минулих місяців, або там, які були під час масованих обстрілів, саме ці удари приходили здебільшого по цивільному сектору, тобто по там, де знаходяться люди. Саме це треба казати при наших перемовинах з нашими західними партнерами щодо можливості посилення протиповітряної оборони. І, безумовно, найкращим результатом було б дозвіл на використання далекобійної зброї західного зразка по території Російської Федерації, по об'єктах стратегічно важливих, тому що насправді велика кількість засобів досі виробляється лише тому, що вони можуть це робити, і їхні заводи не розвалені і не знищені за рахунок західної техніки або нашої техніки.
Пане Анатолію, там же ж і по ракетам так само цей серпень увійшов, ну, однозначно в лідери, вони багато їх використовували. Я до того, що наскільки ми можемо збивати ці всі засоби враження повітряні, ми ж розуміємо, що у нас так само дефіцит, ну, хай не дефіцит, але небагато цих зенітних ракет. Чи зможемо ми вистояти, чи будемо ми шукати якісь методи, ну, я не знаю, іншого впливу на ці ракети і шахеди?
Ну, знов-таки, давайте почнемо з того, що, в принципі, якщо ми кажемо про засоби протиповітряної оборони, які є в Україні, які були передані союзниками, цього дуже замало. З урахуванням таких масованих обстрілів з боку Російської Федерації. Знову треба розуміти, що більшість засобів можуть перехоплювати крилаті ракети і повітряні сили, тому що це протиповітряна оборона. Але засобів, які би перехоплювали балістичні ракети, тут їх замало, тому що ми бачимо, як ворог активно намагається змінювати вектор збільшення кількості ракет саме в балістичній траєкторії, з балістичної траєкторії, тому що розуміє, що засобів протидії Україні замало. Тому тут постійно треба наголошувати про можливість отримання таких систем, як Петріот, збільшити систему Петріоти. Дякувати Німеччині, яка пообіцяла 15 IRIS-T, але цього замало для того, щоб закрити більшість місць України, навіть від крилатих ракет. І треба казати про системи протибалістичні, це Петріот. Ну і безумовно треба все ж таки підіймати питання щодо отримання систем ТХАТ, яка протиракетна система, або ТХАТ, або система Arrow. До речі, система Arrow є в ініціативі «Небесний щит Європи». Це ініціатива, яка була створена на початку повномасштабного вторгнення більшістю європейських країн. Тоді вийшли і Туреччина, і Британія. І у них на озброєнні є системи і Петріот, і IRIS-T, і Arrow. Це протиракетна система захисту. І тут, в принципі, теж можна було би спілкуватися з нашими західними партнерами щодо доєднання України до цієї ініціативи, тому що тут тоді закриваються всі ті питання, які наголошував президент щодо можливості закриття повітряного простору над західними областями України. Це дозволить сповільнити деякі обладнання для того, щоб забезпечити захист вдовж Дніпра і тим самим уменшити кількість повітряних цілей, які могли би пробиватися через такий щільний захист, тому що за рахунок допомоги наших західних партнерів вони могли б закривати більшість областей західної країни. Знов таки, про це треба розмовляти, і ми бачимо певні позитивні моменти з боку Польщі, яка заявляє, що вони мусять збивати, мусять допомагати Україні. Але тим не менш тут є політичне рішення, яке мусить прийняти більшість країн для того, щоб об'єднатися все ж таки і допустити Україну до цієї ініціативи. Україна зі свого боку може активно просувати пропозицію щодо надання свого досвіду щодо перехоплення цих ракет і навчання, наприклад, навіть західних військових щодо можливого перехоплення таких ракет, як «Кінжал», Х-101, Х-555, тому що жоден офіцер західних країн ніколи цього не робив.
У нас завтра відбудеться, ну не в нас, <laughs> а в Німеччині відбудеться Рамштайн, зійдеться ця контактна група. Чи вбачаєте ви в ній якийсь можливий ну, практичний сенс? Президент, пишуть німці, туди наш приїде. Чи допоможе це пришвидшити ці процеси або їх хоча б їх розблокувати?
Я думаю, що треба казати здебільшого не тільки про посилення протиповітряної оборони, а про дозвіл на використання західних зразків озброєння, тому що деякі заяви щодо того, що атакамси можуть діяти по тих аеродромах, з яких Росія вже вивела літаки, це насправді просто спроба уйти від відповідальності, тому що насправді ми кажемо про те, що Сполучені Штати можуть надати нам ракети «Джасем», які лягають під крило F-16 і працюють на відстань до 950 кілометрів. Тобто більшість стратегічних об'єктів Російської Федерації підпадає під цю відстань, під цю глибину, і тому ми зможемо суттєво вплинути на можливості Російської Федерації, тому що з урахуванням такої відстані тактичної спроможності Росії, тактичної авіації, стратегічної авіації значно зменшиться.
Пане Анатолію, є ж домовленість міжнародна про те, що ракети для внутрішнього виробництва можуть бути 500 кілометрів, а для продажу тільки 300. Це стосується всіх ракет, навіть авіаційних. Я до того, що чи просто Америка, ну, не має права нам давати ці ракети, бо порушить чинне законодавство міжнародне. Ну, чи угоди там.
Там є можливість використання засобів дальнього ураження, але це в умовах того, що відбувається в Україні, я думаю, що ці поправки, як то кажуть, можна трохи змінити, і вони будуть більш дієві. Тому що давайте не забувати, що свого часу і Сполучені Штати, і Британія обіцяли нам те, що Росія або жодна країна не завдасть шкоди Україні після передачі стратегічної ядерної зброї. Тобто є певні розуміння і відповідальності з боку західних країн, які повинні розуміти, що свого часу вони забрали більшість озброєнь, яке б Україна могла захищатися або бути на рівні, принаймні, з ворогом. Але ж треба не забувати і, на мою думку, треба активно працювати щодо розвитку власного ВПК. Ми маємо вже ракети, які той самий «Нептун», який може бити по суходолу. І, до речі, тут знов-таки про той запобіжник, про який ви зазначили, 300, 500 або 1000. «Нептун» може працювати на всі ці три глибини. І не треба забувати, що у нас є ще інші розробки, які дозволять нам суттєво прорядити. В принципі, я думаю, що Україна взагалі повинна йти шляхом Ізраїлю, розвивати власне ВПК, що дозволить в будь-якому випадку приймати самостійне рішення, якою зброєю і куди бити.
Ну, подекуди таке враження, що нас, американці, оцим затягуванням з передачею, цим розтягуванням, вони якраз на це нас і спонукають. Ну, щоб, типу, ми були сильнішими самі, але ж, ну, це ж час.
Зрозуміло так, що це час. Тут слід зауважити, що Україна за 2,5 роки суттєво просунулась, тому що більшість безпілотних систем, які зараз Україна виробляє, може летіти на глибину понад 1800 кілометрів. Тобто, в принципі, ми кажемо про те, що зараз є велика кількість компаній, які здатні виробляти зброю. І тут слід зауважити, що за рахунок того, що на початку повномасштабного вторгнення до цього ринку допустили приватні компанії, з'явилася їх велика кількість. І оця кричуща велика кількість зараз потребує певних правил для того, щоб їм легше було працювати і далі масштабуватися. Тому що є певні питання щодо запрогнозованості закупівлі озброєння, тому що компанії повинні розуміти, скільки у них держава закупить, наприклад, в наступному році чи в цьому місяці, тому що Це допоможе і спростити закупівлю деяких компонентів, які є подвійного призначення, і ми не можемо їх завести без контракту від держави.
А в нас замовленнями геть не клеїться.
Ні, у нас замовлення є, але я ж кажу, треба зрозуміти, що більшість компаній зараз здатні забезпечити всім тим, чим вони виробляють. Тобто ми кажемо про те, що компанії, які виробляють зброю, зараз можуть потужно і велику кількість виробляти озброєння, але ж питання фінансування.
Пане Анатолію, чи здатні системи РЕБ допомогти нам врятуватися від таких обстрілів, коли так масово гинуть люди?
Насправді системи РЕБ можуть призвести до того, що будуть збиватися з курсу більшість ракет і відводити їх, наприклад, від основних цілей. Це призведе, наприклад, якщо побудувати певну систему засобів радіоелектронної боротьби, це призведе, що, наприклад, при впливанні на ці ж самі ракети, ми не кажемо про кінжал, ми кажемо, наприклад, про крилаті ракети класу Х-101, Х-555, буде призводити до самознищення ракет, тому що вони не будуть отримувати постійні помилки.
Угу. І це теж не так добре насправді.
Ну, це теж не так добре, тому що кращим все ж таки є перехоплення ракети в безпечному місці для того, щоб поза містом, для того, щоб зазнати менше шкоди. А краще перехоплювати ракети, наприклад, ще на території Російської Федерації.
Ну, ви вбачаєте, що ми зможемо боротися із своїми ракетами проти носіїв, власне, проти літаків росіянських?
Я би хотів зазначити, що в принципі, якщо ми зможемо, наприклад, закрити питання власними силами, закрити питання щодо автоматичного перехоплення будь-яких безпілотних систем, які використовує Росія, тому що вона активно використовує саме безпілотні системи, які дозволяють їй навантажувати суттєво протиповітряну оборону. Так з'явився Гербер, який, в принципі, малотехнологічний, але він суттєво може літати, і тому у нас збільшились тривоги по часу. І якщо ми кажемо про створення в Україні, є можливості, і вже є певні прототипи щодо створення перехоплення таких безпілотних систем, це сповільнить роботу деяких мобільних груп, які зможуть сконцентрувати увагу на перехопленні, там, наприклад, тих самих ракет.
Так, ось сьогодні була, мабуть, годин 9 в Києві тривога, а 11 в області. З чим це, пане Анатолію, пов'язано? Вони щось вишукують? Чому вони так, на ваше бачення, курсують всією країною?
Ну, Росія ніколи не воювала військовим шляхом, вона воює терористичним. Тому головна задача – це велика кількість озброєння, яка вона випускає по Україні, велика кількість особового складу, який гине у них. І, безумовно, це суттєве навантаження. За рахунок прольоту цих безпілотних ударних типу Гербера або Шахед, за рахунок складної траєкторії, які постійно знаходяться в повітряному просторі, це суттєве навантаження і Навантаження суттєво на безпосередньо і на мобільні групи, і на протиповітряну оборону. Тобто це ми кажемо про те, що уявіть собі 12 годин, коли хлопці на мобільних групах, на цих з браунінгами намагаються все це перехопити. Зрозуміло, що є системи, які, наприклад, виявляють, допомагають зрозуміти, де цей повітряний об'єкт, але не забувайте, що кожний військовий, котрий стоїть за браунінгом, це балістичний калькулятор, який мусить розуміти, в який час йому потрібно почати стріляти для того, щоб влучити в той шахед або в той гербер. І це насправді дуже складно, тому що тут складні цифри.
Однозначно. Пане Анатолію, вони стали вище літати, я читав.
Один із шляхів обходження мобільних груп, так, це було підняти на середню таку висоту для того, щоб і не бути поміченими для засобів, класичних засобів радіолокації, і при тому, щоб було складно збивати засобами, які зараз є у наших мобільних груп.
Але ми знаємо, що наші шукають і протизасоби, це факт. Пане Анатолію, дуже вдячні вам за те, що поговорили, який нам довгий шлях треба пройти для того, щоб убезпечувати себе від терористичних атак на Росії. Дякуємо вам, Анатолій Храпчинський, експерт з питань авіації, заступник директора української компанії, виробників РЕБ. Важкий у нас наш шлях, але розуміємо, що тільки за допомогою власних засобів ми зможемо вирішувати ті проблеми, які нам ставлять росіяни, в тому об'ємі, який нам потрібно. Поки що ні дозволів нема на використання далекобійної зброї. Ну і всі ж передачі, вони вже анонсовані, але по факту у нас же всіх систем ще немає. Це в процесі до кінця року, те з наступного. Ну, ви все, друзі, знаєте, разом з вами за цим всім слідкуємо. Йдемо далі.